Всім доброго дня, мене звуть Viktoria Kyba. Я дуже люблю передбачення на Таро, тому звертайтеся до мене. Зараз подивимося, які в нас сьогодні вийдуть карти і який в нас буде день. Я хочу сказати, в будь-який день, коли ви, до вас прийде мій розклад, це теж вам підійде. Це перевірено вже часом, так що в будь-який день, коли до вас прийде мій розклад, він теж він підійде. Так, і що у нас сьогодні за деньочок буде? Так, колесо фортуни, але в перегорнутому виді. Колесо фортуни. Ну, так, колесо фортуни — це значить повезе, повезе. Дуже повезе, або відбудеться те, що ви хотіли. Ну, ще сьогодні не відбудеться те, що ви хотіли, але воно набирається, набирає обертів це колесо. Ну, так мені йде, що колесо це е, набирається, набирає обертів. Ну, я зараз подивлюся, чи підтвердяться мої слова. Так, це у нас е, король мечей. Король мечей. Ну, я хочу сказати, що коли от, отак, це що для жінок, що для чоловіків. Дуже-дуже ми, як сказати, не слухаємо свою, свою душу, не слухаємо своє серце, а дуже слухаємо свої, свій розум і дуже віддаємося такому прагматизму. Ну, треба трошечки відволіктися від думок різних, такі, які нав'язливі дуже думки. Дуже нав'язливі думки. І що нам треба зробити, щоб позбутися цих думок? А це <laughs> королева кубків. Ну, слухайте, це, це навпаки така карта, яка каже, що розслабся, любов є, любов буде, а також ну, і гарний настрій. І в таких картах обичних ігральних, це звичайних ігральних, це карта королева червова. Ну, це сердечко, сердечко, все буде гаразд, все буде гаразд. От бачите, тільки я кажу, що потрібно розслабитися, ну, король мечей перегорнутий, і тут випадає король, королева кубків, ну, теж, теж, ну, все буде гаразд, все гаразд, не переживаємо. Так, і остання карта.
Що вона нам дасть? <laughs> І, і знову гроші. Ну, слухайте, тільки от і вже не перший розклад в мене. Е, Тільки е, розслабляєшся, тільки починаєш е, жити серцем там. Ну, я не кажу, що це потрібно робити прям, ну, й зразу, раз і все. І ви почали прям серцем жити. Ну, це дуже важкий процес, довгий, але, ну, хоча б сьогодні кілька годиночок попробуйте пожити е, от серцем і душею. І гляньте, і вас зразу, е, як це, простір, все, Всесвіт зразу вас одарює. Зразу у вас будуть якісь там подаруночки. Бачите? Ну, може, не гроші, може, хтось прийде, може, якесь там спілкування. Ну, щось, щось таке буде гарне. І оце ж знову я кажу, отут на оцих двох людей кажуть іноді, що це, ну, воно так і є, в принципі, що це такі люди, як, ну, яких грошей небагато, а вони просять гроші. Ну так ми теж, все, як сказати, у простора, у Бога, у Всесвіту щось теж завжди просимо. І я хочу сказати, ви все-таки просіть, і воно прийде, і воно прийде. І по справедливості, бачите, тут намальовані такі ваги, отакі, і вони рівні, рівно стоять. Тобто по справедливості все буде. І ще от така моя колода любима. Я дуже давно, ще там в студентські роки, е, гадала на таких картах, передбачала. І в мене є дуже стара колода, я вам якось покажу. Ну, подивимося, що тут є підтвердження. Так, і якісь, якісь такі хлопоти. І не дуже, не дуже приємний. Так, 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 так. Е, так, знаєте, що це? Це якийсь король, <laughs> такий темненький. Він дуже з вами цікавиться. І він скоро проявиться. Але він для, для вас такий, це такі хлопоти, але вони, він для вас буде такий не дуже, не дуже. Ну, але поспілкуйтесь зранку з якимось чоловіком в першій половині дня. Ну, я гадаю, що все класно. Ну, якщо, я знаєте, як роблю? Якщо мені якась карта не подобається, я так прибираю і кажу, нехай цього не буде. Так що в нас все класно, <laughs> дівчата, хлопці. І я вас хочу ще запросити е, до себе на канал. На Ютубі у мене є там телефон прямо на відео, а в Тіктоці і в Інстаграм, будь ласка, заходьте в мої в особисті, і ви там побачите, і ви там зможете написати мені питання, я вам відповім. Будемо спілкуватися. Дякую, гарного всім дня. Бережіть себе, я вас дуже-дуже люблю.